Якщо ви коли-небудь відчували, що в житті є щось більше, ніж те, що ви відчуваєте, або якщо ви задавалися питанням, чому ви застрягли в повторюваних шаблонах, це відео для вас. У цьому відео ми глибоко занурюємося в шість рівнів свідомості, які, як тільки ви зрозумієте, пробудять вас до нової реальності. Перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати вам підписатися на наш канал, щоб отримати більше проникливого та трансформаційного контенту, подібного до цього. Натисніть дзвіночок, щоб ніколи не пропустити відео, яке може змінити ваше життя. Тепер давайте вирушимо разом у подорож до шести рівнів свідомості та зрозуміємо, чому справжнє пробудження залежить від розуміння цих етапів вашого усвідомлення. Ілюзія звичайної свідомості. Перший рівень свідомості, який ми повинні зрозуміти, це звичайний або поверхневий рівень свідомості. Це стан, у якому більшість людей живе щодня. Це режим за замовчуванням, який передбачає проходження життя без сумнівів, чому ми думаємо, відчуваємо чи діємо так, як ми робимо у звичайній свідомості. Ми часто живемо на автопілоті. Ми прокидаємося, йдемо на роботу, їмо, спимо і повторюємо. Наші рішення ґрунтуються на суспільних нормах, зовнішніх впливах, і наші минулі умови немає глибшого розуміння того, чому ми поводимося певним чином або чому ми дотримуємося певних переконань. Для багатьох цей рівень свідомості є свого роду лунатизмом по життю. Думка про те, що поза поверхнею є щось більше, ніколи не спадає на думку. Мета на цьому рівні – просто вижити та впоратися з життєвими труднощами, але якщо ми продовжуватимемо жити в цьому стані, ми ніколи не пробудемося до свого вищого потенціалу. Пробудження починається з усвідомлення того, що цей звичайний рівень свідомості є лише сходинкою, а не кінцевою метою. Ви ніколи не прокинетеся, доки не вийдете за межі поверхневого рівня усвідомлення, стадії самоусвідомлення, ставши спостерігачем. Другий рівень свідомості – це самосвідомість. Це момент, коли ви починаєте сумніватися в шаблонах свого життя і починаєте спостерігати за своїми думками та діями, а не просто реагувати на них. Ви відступаєте назад і розумієте, що ви були більше, ніж ваші думки, емоції та минулий досвід. На цьому етапі люди часто відчувають духовне пробудження або те, що дехто може назвати прозрінням. Це усвідомлення того, що ти не просто персонаж своєї історії, а спостерігач цієї історії. Ви починаєте помічати взаємодію між вашим внутрішнім світом і зовнішнім світом. Ви більше не жертва обставин, а свідомий учасник розгортання свого життя. Самоусвідомлення є критичним етапом у подорожі до пробудження. Це допомагає вам зрозуміти свою справжню сутність і розкрити приховані моделі, які керували вашим життям.
Ставши спостерігачем своїх думок, почуттів і дій, ви отримуєте над ними владу, а не контролюєте себе. Однак багато людей застрягають на цьому рівні. Вони усвідомлюють, що це не їхні думки, але не знають, що з цим усвідомленням робити. Ось де з'являється наступний рівень – рівень уважності, панування над думкою. Третій рівень свідомості – уважність. Тут ви починаєте справді бути присутнім у даному моменті. На цій стадії ви навчитеся свідомо спрямовувати свою увагу та енергію, замість того, щоб піддаватися владі випадкових думок і відволікань. Уважність виходить за рамки простого спостереження за своїми думками. Йдеться про тренування вашого розуму, залишатися зосередженим на теперішньому моменті без суджень. Ви починаєте бачити думки такими, якими вони є, просто розумові конструкції, що проходять у вашому розумі. Ви більше не ідентифікуєте себе з ними і не дозволяєте їм контролювати себе. Натомість ви навчитеся відриватися від них, як спостерігаєте за рухом хмар небом. Це трансформаційний етап, оскільки він дає вам змогу контролювати, куди спрямовується ваша увага. Медитуєте ви, працюєте чи просто спілкуєтеся з іншими. Уважність дає змогу повністю відобразити вашу присутність у даному моменті. Це створює простір, де ви можете реагувати обдумано, а не імпульсивно. Багато людей також залишаються на цьому рівні, думаючи, що просто бути обізнаним і присутнім достатньо. Але щоб справді прокинутися, ви повинні вийти за межі усвідомленості на наступний рівень, стадію емоційного зцілення, силу внутрішнього спокою. Четвертий рівень свідомості – це емоційне зцілення. На цьому етапі ви починаєте визнавати, відчувати та повністю обробляти свої емоції, замість того, щоб придушувати негативні емоції або дозволяти їм диктувати вашу поведінку. Ви починаєте розуміти і заліковувати емоційні рани свого минулого. Емоції є потужною силою в нашому житті, і вони часто контролюють велику частину нашої поведінки. Неперероблені емоції можуть проявлятися як тривога, депресія, гнів і навіть фізичне захворювання. Зцілення цих емоцій має важливе значення для справжнього пробудження. Це передбачає занурення у свій внутрішній світ і протистояння будь-яким невирішеним почуттям. На цьому рівні емоційне зцілення веде до внутрішнього спокою. Ви навчитеся відпускати образи, прощати інших і себе, жити зі співчуттям, лікуючи свої емоційні рани. Створіть простір для появи вищого рівня свідомості. Ви більше не живете в стані реакції на свої емоції, а в місці миру та гармонії. Багато людей досягають цієї стадії і думають, що вони досягли піку свого пробудження, але є ще багато чого, щоб відкрити.
Давайте перейдемо до наступного рівня – етапу єдності, об'єднання. П'ятий рівень свідомості – єдність. На цьому етапі ви починаєте відчувати глибоке відчуття взаємозв'язку. З усім існуванням ви більше не бачите себе відокремленим від інших або від Всесвіту. Ви розумієте, що межі, які відділяють вас від інших, є ілюзією. У стані єдності ви розумієте, що все у Всесвіті взаємопов'язане. Земля, зірки, люди, тварини і навіть думки у вашій свідомості є частиною однієї тканини існування. Це усвідомлення приносить глибоке відчуття миру та розуміння. Ви відчуваєте глибокий зв'язок з усім і всіма навколо вас. Стан єдності справді трансформує, оскільки він повністю змінює вашу точку зору на життя. Ви більше не сприймаєте себе як ізольовану особистість, а як частину великого цілого. Ви відчуваєте любов і співчуття до всіх істот, незалежно від їхнього походження, переконань чи дій. Однак останній рівень виводить вас за межі єдності в стан чистої свідомості. Найглибше пробудження, чиста свідомість є джерелом творіння. Шостий і останній рівень свідомості – це чиста свідомість. Це найвищий стан усвідомлення, коли ви переступаєте всю подвійність і відчуваєте остаточну істину свого єства. Ви розумієте, що ви не просто спостерігач чи учасник життя, ви джерело самого життя в цьому стані. Ви розумієте, що ваша справжня сутність нескінченна і вічна. Ви – свідомість, що стоїть за всіма переживаннями, нерухома точка в центрі вихору життя. У цьому стані немає різниці між спостерігачем, спостережуваним і процесом спостереження. Ви просто чисте усвідомлення. Чиста свідомість знаходиться за межами думки, емоцій і форми. Це найвища істина існування. Коли ви досягаєте цього рівня, ви розумієте, що все складається зі свідомості. Це розуміння відкриває двері до безмежного потенціалу творчості та духовної сили. На цьому рівні свідомості ви повністю пробуджені, живете в теперішньому моменті з повним усвідомленням і внутрішнім спокоєм. Ви більше не потрапили в пастку ілюзії відокремленості чи обмеженості. Ви вільні і відчуваєте життя як безперервний потік радості, любові та розуміння. Отже, ось і все. Шість рівнів свідомості. Кожен рівень є сходинкою на шляху до пробудження вашого справжнього «я» та реалізації вашого найвищого потенціалу. Ви не можете досягти вищих ступенів без повного розуміння та інтеграції попередніх. Пам'ятайте, що пробудження – це не подія, це процес, це вимагає відданості, саморефлексії та постійного зростання. Але коли ви проходите ці рівні, ви відчуєте глибокі зміни в кожній сфері свого життя.
Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.